Будь ласка,
Маєте зараз пальці.
То не чиніть опору.
представтесь, будь ласка, представтесь, будь ласка.
Ви мене тягнете силою незаконно.
Жінка,
Я не відійду.
Шановна, не заважайте виконувати обов'язки.
ідіть, будь ласка, не заважайте виконувати.
Він його вдарив, почекайте, представтесь, будь ласка.
Будь ласка. Ви мене не знімайте, військових заборонено знімати.
Я вас не знімаю, то ви до мене не прикасайтесь, ви не маєте права.
Ну все. Ходіть, будь ласка.
Що ви робите? За що я зробив?
Подивіться, що відбувається на бульварі Шевченка.
Що я зробив?
Двоє поліцейських вдарили людину, заламують.
Що я зробив, що ви мене за мене так...
Що ви творите?
Ви шию ламають, руки ламають, руки ламають, шию ламають.
Що ви творите? Я вас прошу, припиніть, припиніть порушувати закон.
Просіть себе. Шию душать
Ні, я не відійду.
Він в активному розшуку.
мене!
Він в активному розшуку.
Це зараз що відбувається? Це порушення прав людини.
Він чинить непокору працівникам поліції. Буде затримано.
Працівник поліції вдарив його по голові. Я особисто бачила.
Відпустіть. Хлопці, це...
Представтесь, будь ласка, хто ви є?
Не ламайте руку, відпустіть.
На яких підставах? Покажіть хоч один документ.
Станьте спокійно.
Не ламайте мене.
На яких підставах?
Стали спокійно і руки.
Покажіть хоч один документ.
Не ламайте мене. Що не ламайте?
Шановні, шановна поліція, будь ласка, я звертаюся до вас.
Не ламайте. Та куди я дінуся від забору?
Покажіть хоч один документ, що ви зараз творите?
Не ламайте.
Що це за беззаконня в нашій країні?
Не ламайте.
Це порушення прав людини.
Не знущайтеся надо мною.
А це заважайте виконувати обов'язки.
Ви мене незаконно. Ви незаконно мене затримали.
Ви покажіть хоч один документ, де вказано і де у вас є право на затримання.
Лесі Українки 21 звертайтесь, там вам все покажуть.
Як вас звати?
Юля,
Ви незаконно мене затримали.
Тимошенко Сергій Олександрович.
Руки за спину заведіть.
Ні.
Прошу, якщо немає права на розстрочку,
Ви мене незаконно.
Руки за спину, шановні.
Ну ви ж незаконно мене тримаєте.
то есть у нього конфіскувати
ви йому зараз
Руки за спину.
і по йому
маєте видати повістку, але
Ви вдарили.
Руки за спину.
ні, він в розшуку.
ви йому зараз
Він в розшуку.
Або до вас буде застосовано
він в
Він в активному
фізсила, я вас попереджаю.
розшуку, він має з'явитися.
розшуку.
На якій підставі ви мене затримуєте?
Він в активному розшуку.
Поясніть.
Поліція має право його затримати.
Ну не ламайте.
Невиконання обов'язків.
Він чинить непокору працівникам поліції.
Які? Ну які?
Понимаєте?
Я розумію, але
Це законні
Ви не виконуєте
вони його не мають права
вимоги.
Які?
бити.
законні вимоги поліцейських.
Вони його й вони.
Вони його вдарили.
Ви мене хочете вести до
Ні.
Саме оцей
ТЦК.
Правильно, і ви поїдете.
пан вдарив його по голові, я це бачила.
Я хорошо, я поїду.
Ні, в кайданках.
Поясніть
Ось буквально в
Все.
Та
тому кутку.
Я вам не довіряю вже.
він тільки що я теж вдарив в лице
закону підставу.
Вам давали можливість.
працівника поліції.
Ви мене незаконно хочете туди привезти.
Понимаєте?
Ось ще. У вас є документи?
Звичайно.
Представтесь, будь ласка.
Патрульна поліція міста Черкаси, капрал поліції Котов, згідно статті 40 закону України про поліцію
Доброго дня.
Руки за
Цей
Ви
спину.
до фіксації
незаконно мене тягнете.
пан, він, на жаль, не представляється чомусь. Дозволяє собі зараз.
Мене били.
Тому ви, що ви зараз
Заважаєте.
Знаєте що?
Знаю, все знаю, шановні.
Не маєте права на мене повишати голос.
Ви заважаєте виконувати обов'язки поліцейського.
Я фіксую правопорушення.
Фіксуйте, що хочете, я вам не
Виходьте з місця.
Я не буду.
забороняю.
Працівники поліції, я так розумію, затримують.
Руки за спину.
Я не піду, я маю право знаходитися.
На якій підставі?
Відійдіть з місця, зараз відбувається затримання.
Вас затримано. На якій підставі?
Дайте хоч один документ.
То, що ви порушуєте мобілізаційне законодавство.
Який саме документ?
Це яке
На затримання,
Посвідчення?
відносно має затримання.
що-небудь, постанову суду. Ну, те, що...
Яку постанову суду?
Ні, нічого.
Ну так,
Це
Не
на якій підставі?
адміністративне затримання.
подумайте, що 21 і там далі.
Адміністративній. Ви, так почекайте, адміністративне затримання не має відбуватися насильницьким шляхом.
Чого ви мене ламаєте? Чого ви мене ламаєте?
Правильно.
Це зараз.
Сила можливо застосовувати.
Це зараз.
Відійдіть в сторону. Відійдіть в сторону.
Я не хочу відходити в сторону. Я маю право знаходитися там, де я хочу знаходитися.
Відійдіть в сторону.
Що ви творите?
Подивіться, що витворяють.
Його відбувається адміністративне затримання.
Що ви творите? Подивіться, що я буду знімати.
Будь ласка.
Я буду знімати.
Спокійно заведіть руки за спину. Чому ви мене в наручники забрали? Кого ж?
Відійдіть в сторону, ви чуєте?
А ви чуєте, що я не...
Ви перебуваєте в місці, де відбувається адміністративне правопорушення.
Яка законна підстава?
Тут немає обмежуючих цих.
Відійдіть в сторону. Я вас обмежую в праві пересування.
Ви не можете мене обмежити в праві пересування.
Відійдіть в сторону.
У вас немає таких повноважень.
Та що ви робите?
Щоб мене обмежувати в Що ви творите?
Відійдіть в сторону.
А ви в нього провіряли документи, хлопці?
Конечно.
Да, тільки вони ще його і набили вже. Та що ви робите?
Вас
Подивіться, що робиться.
в очереді, тепер слідуючий умре, чи що?
Суки, бляха. І кого він має захищати? Таких, як ви? Кого?
Таких як ви.
Вас?
А чого ти не пішов?
Чого ти, да? Що ти твориш?
Чого ти тут сидиш? Не можу відійти.
Отпустіть!
А ви
Відпустіть, кажу! Що ви творите?
убиваєте,
Ви посилаєте хлопців на смерть за кого? За отаких хлопів, як ви?
Я ж лежу на цій руці, я не можу.
Я 3,5 года там, у мене 5 контузій, 3 поранення.
Я вірю, в мене там родичі, знаєте, в мене є родич за то.
Мене повернули сюди, розумієте? А ви знаєте, що я повернувся сюди?
3 роки не можуть знайти, ви ідіоти чи що?
Тому що мене списали. А пацани хочуть теж помінятися. А отакі ухилянти сидять і пиво
От пустіть людину.
А я вам скажу.
п'ють, розумієте?
А ну попробуй.
А я вам скажу. У мене дядько з першого дня війни, бо він атошник.
Андрій, йди. Да. Я ж кажу, у мене брат 3 роки не можуть, чи четвертий знайти кісток навіть не можуть.
Я з 24. Я з 24. А я з 24, я теж, я з першого дня.
А ви, чого ти тут?
Тому що я п'ять мене контузії, 3 поранення, мене списали.
Та при чому тут він? Ось,
Та на що ви людину лупите? Ви
А
оце за
його
там хто
що?
вбиваєте, ви його натуральним образом убиваєте.
воює, а там хто воює, а воювати там хто буде?
Це буде опубліковано везде.
А за що воювати? За що?
А, то треба, щоб орки прийшли сюди на цілу нашу жінку.
Та які там, слухайте, оце красиво так виїхали, да, а ви оце не убиваєте людей, да?
Ви хужі. Ви зараз оце хужі.
Уже 2 дні назад
Що ви творите? Ви на що його б'єте? Ви що? Це
Та його ніхто не б'є.
саме оцей пан.
Його ніхто не б'є, ви розумієте?
били, били.
Били, били по голові, били.
І для чого ви його, хлопці, мучите?
Ну, у вас є наказ суду чи що?
Ну,
Який наказ суда? Ви про що?
А ви просто в нього рука пустила.
зараз холодно, що ви робите? Підніміть! Відпустіть людину!
Начальника не буде. Що ви будете робити? Знімай, знімай їх, потім в суд будеш подавати разом.
Будь ласка. Вони ж
Допомогти ну, подивіться, які бугаї, я ж кажу, вам би туди йти.
вони не позвонити дають нічого.
Дайте йому.
Є телефон у когось рідний чи адвокат?
Ти йому давав.
Зачекайте, будь ласка. Скажи, кому позвонити з твоїх близьких чи рідних.
Що йому ламається?
Йому ж сказали, що візьми позвони, ну нормально сказали.
Він каже, чого зараз не дають позвонити?
Він вдарив поліцейського і побіг. Ну то як йому дивитися? Ну ви ж теж, ну, якось бути адекватними.